Привіт, привіт, друзі! Я радий бачити вашу активність на моїх відосах. І в цьому відео ви не побачите підбитих роботів і мої поразки, <laughs> як завжди. Я вирішив провести конкурс. Я це роблю вперше, тому не засуджуйте мене сурово. Я з піксоніками не зв'язаний, тому приз буде досить легенький, такий як і завдання. Я не буду вам давати промокод на покупку якихось роботів чи ресурсів, щось дешевше. Я просто вам на карточку скину. І в мене конкурс взагалі-то легенький. Так як ви гравці, затяті гравці, ви граєте на різних картах, в різних режимах, ну, карти сама гра підставляє, і тому ви всі карти випробували. Я надіюсь, ви помічали деякі деталі на картах. І в мене ось таке питання є. На якій карті знаходиться вигравірована скульптура людини у вигляді воїна? Ось так. Простий легенький конкурс. І ця людина, вона не є маленька, вона, ну, справді, ну, на камені вона величезна, вона більше, ніж сам робот. Тому, я думаю, ви перші знайдете. І пишіть в коментарях, а висновок буде такий. Хто перший напише, там є дата, я бачу це все. Хто перший відповість на моє питання, тому я на карточку скину гроші. Гроші будуть невеликі. Я початківець, я блогер-початківець, тому я не в змозі тягнути великі конкурси і великі призи. Тому для тестування я вам маленьку суму дам, і ви вже потім подивитесь, <laughs> чи вартує зі мною бавитися в такі ігри. А з часом там, я обіцяю, що як з часом канал мій підніметься, я тоді буду більш великі конкурси робити і призи будуть солідніші. А на початок ось так. Хто перший відповість на питання, я і правильно відповість, я зв'язуюсь з ним по пошті, або ви зі мною зв'язуєтесь по пошті, ну, скоріше, я з вами. І ми тоді вирішуємо, куди скидати гроші. Це буде 30-50 гривнів. Ви в коментарях напишіть, як вам краще. 30 або 50. Ну, не грабуйте мене, будь ласка. <laughs> Ось так, от такий простий конкурс буде. Ну, сьогодні батла не буде.
Але це і є батл. Ви між собою змагаєтесь і нічого не втрачаєте. Я надіюсь, ви поучаствуєте в конкурсі. А, і ще одна умова, так як і всі блогери роблять, потрібна підписка. Обов'язково підпишіться. Я знаю, що в мене підписники є, і вони коментують відео, я з ними спілкуюсь. Але, ну, якщо хтось новачок і хоче поучаствувати в конкурсі, то, будь ласка, підпишіться. Ну, по-другому не піде. А на цьому все. Я з вами завершую таке коротесеньке відео. Воно реально коротке, мабуть, саме коротше на всьому каналі моєму. І всім пока, до зустрічі. Я буду чекати.